Закрили збір попри дощову погоду на свята – 220 тисяч гривень. Саме таку суму вдалося зібрати волонтерам Полтавського батальйону небайдужих завдяки акції «Великодній кошик», що тривала у місті з 12 по 16 квітня. Волонтери продали понад 2000 пасок, до випікання яких долучилися як окремі господині, так і приватні підприємці, а також працівники вишів, студенти та переселенці. Великодню випічку продавали не тільки в будиночку Святого Миколая, а й в кількох інших локаціях міста. Зібрані гроші спрямують на придбання дрона для підрозділу «Соловей» 116-ї окремої бригади тероборони.
Вдалося зібрати 220 тисяч гривень, які ми спрямуємо на закупівлю дрону для 116-ї бригади підрозділ «Соловей». Це величезний збір, який проводить місто Хаб, потрібно 860 тисяч. І Полтавський батальйон небайдужих вирішив з цієї суми зібрати на дрон, а місто Хаб буде збирати на оптичну камеру, дуже потужну, прекрасну, яка буде очами хлопців з підрозділу «Соловей», але відповідно і більшості тих, хто там охороняє нас в районі, де вони працюють.
Цього року дійсно були нові смаки, нові пасочки. І цього року так само, як і минулого, до продажу пасочок долучилися внутрішньо переміщені особи. І я би сказала, що ця акція – це навіть було не стільки про гроші, а бути частиною ось цього добра, яке ми створювали всі разом, і подякувати, і допомогти нашим захисникам.
Нагадаємо, великодню акцію волонтери Полтавського батальйону небайдужих започаткували близько 8 років тому. Торік вдалося зібрати 180 тисяч гривень та придбати два авто для наших військових.